Вітаю вас, шановні підписники та гості мого каналу. А чи проходите ви мимо акцій в АТБ? От я сьогодні не змогла пройти мимо акційної закваски на йогурт. Ви знаєте, глянула, така приємна ціна 47 гривнів, а маючи ще картку АТБ, я взагалі купила цей йогурт, купила цю закваску за 45 гривнів. Тож і ціна приємна, і зробимо сьогодні з молока та за допомогою цієї закваски прекрасний йогурт. Є в мене досвід, коли я роблю і без закваски, беру молоко та звичайний йогурт з живими бактеріями і роблю із цих двох інгредієнтів йогурт. Виходить дуже смачним. А сьогодні спробуємо з вами зробити за допомогою цієї закваски. Є також у мене домашнє молоко, яке обов'язково треба прокип'ятити. Якщо ж ви берете пакетоване з магазину, кип'ятити його взагалі не потрібно, а лише довести до 40 градусів. Тобто, щоб воно було злегка тепленьким. І тож готуємо. Для початку я закип'ятила молоко, у мене його 1 літра, ось таке гаряченьке. І охолоджуємо його до температури 40 градусів. Переливаю в емальований посуд. Перевіряємо температуру, щоб не була вищою за 40 градусів. Що у нас градусничок показує? Рівно 40. Все. Тепер ми розколочуємо молочко, беремо закваску, додаємо трішки в бутилочку. Ще трішки охоложу молоко, бо боюсь, щоб там не було більше 40, щоб не загинули наші бактерії. Так, додали, розколотили і виливаємо у ємність. Вона може бути скляною, може бути порцеляновою. У мене емальована. Все це розколотили і відразу у теплесеньке махрове полотенечко загортуємо.
Можна ще вкрити і ковдрою теплою, щоб ємність залишалась надовго теплою. Ось так. І чекаємо 7-8 годин. 7 годин працювала закваска, потім я розгорнула рушничка, поставила в холодне місце і простояв мій йогурт, ну, півгодиночки. <laughs> Хоча потрібно, щоб він стабілізувався добре 2-3 години в холодному місці. В холодильнику чи то на дворі, де хто поставить. І зараз подивимося, що ж у нас вийшло. Ну, подивіться, чим не йогурт? Краса. А якщо додати свіжі фрукти чи то ягоди, буде взагалі смакота. Обов'язково це робимо в емальованому або в скляному посуді. Ні в якому разі не можна робити в металевому. Йогурт дуже смачний. Його можна використати і на десерт, і можна також заправити ним салат. Штука дуже гарно працює в нашому організмі, підвищує наш імунітет, дає нашому кишківнику гарно працювати. Тож, я думаю, що корисна, корисна річ. Також в подальшому можна, не використовуючи навіть закваску, використовувати цей йогурт, брати його пів стакана на літр молока і теж знову робити йогурт. А на сьогодні на все добре, мої милі. Бажаю вам миру, добра, як завжди. І обов'язково пишіть свої коментарі, чи клюєте ви на акції, як сьогодні я. Тож на все добре, до нових зустрічей, до нових смачних рецептів.